Доброго дня, шановні українські аграрії! Колеги на пшениці. Хотів вам показати, ця пшениця, це, ну, що значить вчасно, коли сіється, ти вже нічого. Як кажуть, строки — це один із основних елементів в, в землеробстві. Не, не, не потрібно там, як кажуть, і точне землеробство, а посіяти вчасно — це вже дуже великий плюс до пшениці. І тоді, коли вона розкущується, взагалі тоді бачиш, ну, принаймні, зелений газон. На цю пшеницю, ви бачите, вона не дуже такого інтенсивного кольору. Ми азоту не давали. Не давали, тому що густоти вистачає. А перше підживлення — це для того, щоб відновити регенерація, збільшити кущення і так далі. Задля чого збільшити кущення, якщо тут вистачає, в принципі, того кущення, і ми над цим не працювали. Видно, кінчики пшенички трошки, трошечки примерзли місцями. Таке є біда, септоріоз, звісно, хвороби, є ця історія. Чекаємо, завтра запустимо ротаційну борону, щоб її оживити, прорідити, подивитися. Якби це одна, одна із історій. Ну а так, будемо чекати, коли там буде вихід трубки, тоді будемо щось вирішувати, щось їй давати. А по факту зараз нічого їй не потрібно. Їй потрібно тільки тепло, наче вже почалося тепло. І побачимо результат, що воно буде з цієї трави. Трава травою поки що, самі розумієте. Але вже треба готуватися до обробітків, тому що дуже багато вже щось літає і так далі. На рахунок ріпаку така сама історія, вже нічого там і дивитися, напевне, на ці жовті чашки, вже плюс двадцять, зрозуміло, що прихованохоботник вже пішов. Можливо, не вашу жовту чашку, але він вже на полі, то точно. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам!